Якщо це буде необхідно, якщо е, країна буде на грані знищення, то мобілізаційний вік можна знищити, знижувати хоч до 14 років. Е, тобто, коли чоловік вже е, може тримати авто, може підняти автомат, він вже може бути солдатом. Ми знаємо, що в багатьох прогресивних країнах світу, наприклад, в Центральній Африці, воюють уже років з 12-14. Звісно, що це ць ць цього б. Що що? Це ще зовсім діти, підлітки? Так, да, це діти, підлітки. і, Звісно, цього зовсім би не хотілося. Я повторюю, що у нас є ще великі резерви в країні, перш ніж знижувати мобілізаційний вік, навіть нижче 25 років. Але коли державі загрожує найбільша небезпека, то звісно, що воювати будуть всі: чоловіки, жінки, 80-літні, 15-літні, будуть всі.